Вибираємо до трьох архетипів, виходячи зі свого стану на даний момент. Обрати можна у закріпленому ролику твій архетип і дивимося прогноз на наступний тиждень для кожного свого архетипу. Поїхали! Коханець. Єдине прогнозує для вас охолодження в стосунках. Ви відчуватиме невдоволеність, невдачі на любовному фронті, недостатній емоційний відгук. Однак це вимушене охолодження допоможе вам сконцентрувати вашу енергію, ту, що ви не втратили на любовні перемоги, і направити її в іншому напрямку, на кар'єрно-фінансову сферу. Це принесе прилив фінансів, покращення комфорту і взагалі просування вперед у цій галузі. До кінця тижня, можливо, у вихідні, у справах виникатимуть помилки, неуважності якісь, розлад. У стосунках з'являться сварки і образи, які стануть завершенням періоду охолодження. Саме вони відволікатимуть вас від кар'єрної сфери, провокуючи ці помилки. Але водночас вони ж повернуть вас до зміцнення архетипу коханця. Це допоможе швидко зняти психологічну напругу у спальні. Самітник. Наступного тижня єдине прогнозує вам взаємодію з людиною, яка вам буде неприємною. Ви вважатимете її ліцемірною, зарозумілою, безжальною. Все через те, що ця людина не реагуватиме на ваші емоції чи невербальні сигнали. Це викликатиме у вас підозри. Однак ця взаємодія буде вимушеною, оскільки стосуватиметься вашої роботи чи професійної діяльності. Незважаючи на неприємні емоції, це не пройде для вас даремно, оскільки викличе переосмислення ваших внутрішніх цінностей. Наприклад, ви переглянете, як ставитеся до людей, як їх оцінюєте, з ким варто підтримувати спілкування, а з ким ні. І це вже цінно. Мати. Наступного тижня ви зіткнетеся зі спокусою, яка пробуде ваше его і змусить замислитися, як багато ви робите для себе. Его – коварний механізм. Результатом цих роздумів стане усвідомлення, що ви не отримуєте достатньо подяки за свої старання.
Це підштовхне вас до рішення самостійно подякувати собі. Ви придбаєте для себе якусь річ чи скористуєтеся якоюсь послугою, що сприятиме зміцненню вашої індивідуальності. Однак єдине попереджає, ви можете зіткнутися з обманом або залишитися незадоволеними якістю придбання чи послуги. Розчарування через марну витрату коштів стане для вас нагадуванням, що любов до близьких не потребує вдячності. Батько. У першій половині тижня ви можете докоряти собі за необґрунтовані витрати або неправильний розподіл фінансових ресурсів. Ви будете шкодувати, що не змогли заощадити чи відкласти кошти. До середини тижня з'явиться додатковий дохід або несподіваний успіх без особих зусиль, і ви зможете компенсувати витрати, відкласти кошти та продовжити рух до своїх цілей. Однак це може викликати конфлікти з вашим партнером, у якого зовсім інші цілі та бажання. Дитя. На цьому тижні ви отримаєте неприємні новини, які будуть пов'язані з хворобою або певними обмеженнями, як то госпіталізація чи ув'язнення. Ви одразу згадаєте передчуття або сон, які були напередодні. Ця ситуація вплине як на вашу роботу, так і на особисте життя. Ви потребуватимете уваги, підтримки, турботи, але їх виявиться недостатньо. І це буде боляче і змусить вас замкнутися в собі. Дитина прагне любові, але всі навколо здаються такими холодними. Ніхто вас не розуміє, всі зайняті вирішенням проблеми. Супруг. Відсутність підприємливості, фокус на дрібницях і залежність від чужої волі можуть зіграти з вами Злий жарт цього тижня. Ваша друга половинка не зрозуміє вас, не оцінить ваших добрих намірів і зробить все по-своєму, можливо, навіть із власним розрахунком. Це може викликати у вас почуття образи, навіть зради. У результаті ви будете вимушені переглянути свої стосунки, взятися за справи і вийти зі звичайного, але застійного періоду. Ви раптом зрозумієте, що вам потрібно більше індивідуальності, підкріпити своє его. Вождь. Лідерство – це не завжди означає бути в центрі уваги. Іноді хороший лідер – це той, хто може відійти у тінь. Єдине прогнозує, що цього тижня ви добровільно поступитеся лідерською позицією або вигодою іншій людині. І ця людина буде цього варта. Благополучний, надійний, сімейний, добре виглядаючий партнер допоможе вам налагодити справи та рухатися вперед. Але його роль буде короткостроковою. Він піде, а ви залишитеся. Така стратегія дозволить зміцнити ваш авторитет і вплив в колективі в майбутньому. Воїн. На цьому тижні в вашому житті станеться непередбачена подія. Все йшло стабільно, але раптом трапиться аварія, поломка чи, наприклад, приїзд родича, який буде потребуватиме вашої уваги. Ця ситуація виб'є вас з колії і навіть реально може поставити під загрозу вашу безпеку. Вас охопить страх, і ви вважатимете своїм обов'язком його подолати, але ви можете зробити щось неправильно, що тільки зміцнить ваше побоювання та призведе до відчуття безпорадності. Мисливець. Найнеприємніше – це коли ваші дії раптово викликають осуд у суспільстві.
Усі дивляться на вас як на винуватця, хоча ви тільки виконували свою роботу, не зробивши нічого поганого. До того ж, ви самі зіткнулися з обманом, але крайнім залишаєтеся саме ви. Проте ви не станете це терпіти і візьметеся вирішувати проблему за допомогою юридичних методів, таких як подання позову в суд, апеляції, скарги або організація збору колег саме для того, щоб розкрити справжні причини неприємної ситуації. Це дозволить вам реабілітуватися і навіть заслужити повагу. ДРУГ. Друг пізнається в біді. І коли цього тижня у вас виникнуть труднощі чи занепокоєння, вам знадобиться допомога. Ваш друг, якому ви завжди приділяли стільки уваги та часу, буде щедрим на поради. Однак вам не сподобається, що окрім слів він нічого більше не зробить. Це викличе у вас відчуження, розчарування. Ви ніби побачите його в найгіршому світлі. Втім, це вже не вперше, і ви знаєте, що це скоро мине. Адже інших таких друзів у вас немає. БУНТІВНИК. Ваш партнер, чоловік чи коханець, знову і знову повторює одні й ті самі помилки. Ви вже більше не зможете цього терпіти і будете готові на крайні заходи, наприклад, розрив стосунків або серйозний скандал. Вам захочеться переосмислення поточних відносин. Але раптове втручання ззовні змусить вас поглянути на стосунки під іншим кутом. Здаватиметься, що Всесвіт пошле вам прозріння і мудрість, які відкриють новий спосіб сприйняття вашого партнера. Виявиться, що він не такий уж і поганий. Ви раптом зрозумієте, що вами оволоділо якесь тимчасове помутніння. Ви спробуєте приміряти на себе роль тактовної та ввічливої людини, готової до розуміння та прощення.
Мандрівник. Інтуїція не раз вас виручала, і цього тижня вона знову приведе вас до якогось приємного сюрпризу, додаткового прибутку чи просто успіху. Цей успіх пробудить у вас найкраще почуття, і вам захочеться допомогти комусь, підтримати чи поділитися порадою з тим, хто цього потребує. Але не перестарайтеся, адже після цього може здатися, що вам заздрять і щастя має вас покинути. Але це не так. Цього тижня ви в будь-якому разі залишатиметеся задоволеними собою і будете в гарному настрої. Трикстер. Черговий скандал з коханим або на роботі змусить вас зрозуміти, що причиною цього є ви самі. Не всі розуміють ваш сарказм, і, можливо, варто його стримати. Не всі готові йти в вогонь і пекло. І, можливо, саме це вас і рятує. Бажання налагодити стосунки і трохи побути хорошим дозволить вам виявити шляхи до успіху і навіть запланувати якісь хороші нові проекти. Можливо, цього разу вони будуть менш безрозсудними, ніж раніше. Якщо ваш трикстер часто діє в парі з архетипом коханця, то зараз вони розділяться. Ви відмовитеся від випадкових і ризикованих зв'язків, принаймні на тиждень. А ви повернетеся до нормальних стосунків з близькими і коханими. Втім, наприкінці тижня ви зрозумієте, що трикстера потрібно краще приховувати, щоб ці емоційні людишки залишалися спокійнішими. Творець. Цього тижня самотні творці зіткнуться з необхідністю вирішити свою ситуацію.
Їх надихне якась пісня, картина чи скульптура, і вони відкриють для себе нове суспільство. Ви опинитеся в нових для себе умовах. Наприклад, це може бути похід до театру, кіно чи караоке. І, як це не дивно, багато хто знайде там виконання своїх бажань. З'явиться можливість почати романтичні стосунки, хоча вони, швидш за все, будуть короткостроковими. Сімейні творці, навпаки, захочуть усамітнитися. Їм потрібно буде зануритися у свій новий проєкт, який допоможе виконати їх бажання. Мудрець. Тиждень почнеться для вас із безладу та хаосу. Ви відчуватимете, що втратили контроль, і на вас чекають втрати чи крах. Але ваша натура дозволить відновити контроль до середини тижня. Ви зрозумієте, хто з ваших суперників чи ворогів намагається ставити вам палиці в колеса. Спробуйте всіма силами показати, що вас все влаштовує, і ви всім задоволені. Ось через це все відгукнеться для вас в найкращу сторону. Це допоможе вам уникнути неприємності і наприкінці тижня отримати гарні новини. І навіть в особистих стосунках від свого коханого наприкінці тижня ви обов'язково отримаєте такий умовний поведенческий подарунок. Маг. Якщо у вас була якась затяжна справа, яка не давала вам спокою, постійно відволікала від важливого, то цього тижня вона нарешті вирішиться. Ви зможете повернути її на свою користь і завершити логічно. Це схоже на закінчення попереднього затяжного та нерезультативного періоду та початок нового етапу вашого життя. Це можуть бути стосунки, робота або проєкт.
Щоб відзначити це, ви придбаєте щось для себе або вирушите в коротку подорож. Жертва. Вас знову змушуватимуть швидко прийняти рішення, поспішати, метушитися. Як би вам не хотілося притримуватися свого особистого ритму, на вас знову тиснутимуть і псуватимуть вам нерви. І здогадайтеся, хто це буде швидше за все. Правильно, ваша друга половинка. Незважаючи на те, що ви шукатимете в партнері якісь романтичні риси, турботу, в результаті ви зіштовхнетеся із гнівом та нерозумінням. Таким чином, ви вкотре покараєте себе за те, що відкрили душу. Втім, відверто кажучи, та справа, якою вас навантажили, буде дійсно продуктивною для обох. Маска. Цього тижня все ніби зійдеться в одному казані. Ви відчуєте прискорений темп своєї діяльності, але це, в принципі, буде вам до вподоби. Вам подобається відчувати себе корисним. Але водночас вас чекає несподіваний сюрприз. Можливе повернення когось із минулого. Це змусить вас переглянути свої плани, які вже склалися самі собою, і відчути розчарування, хоча воно буде незначним. Ностальгія від цієї зустрічі з минулим дозволить вам на якийсь час зняти маску, відпочити і пережити яскраві емоції, яких вам не вистачало останніми тижнями.